Вже незабаром майже для кожного українця найактуальнішою та, на жаль, найболючішою темою стане газ, бо до опалювального сезону залишилося всього нічого. І нібито мало, що ситуація і так вкрай напружена, Нафтогаз викотив нові дуже жорсткі правила, які можуть залишити вас без блакитного палива просто посеред сезону. Вітаю! Сьогодні розберемося, скільки вартуватиме газ наступного сезону, за що вам можуть відключити постачання газу, якою має бути процедура відключення і що робити, щоб не залишитись без опалення посеред зими. Не буду нагнітати, тому відразу зазначу, що ціни на газ для побутових споживачів, які користуються послугами Нафтогазу України за тарифним планом фіксований, залишаються стабільними – 7 гривень 96 копійок за кубометр. Цей тариф діятиме до 30 квітня наступного року. Ну, принаймні так нам обіцяє уряд, а то з мораторієм на світло було цікаво. Діяв-діяв та зненацька зник у темряві. Але тенденції загалом щось не дуже райдужні. В інших постачальників місячні ціни у серпні коливаються від 8 гривень 46 копійок аж до 27 гривень за кубометр. І це ще не рекорд, бо у липні ціна сягала навіть 30 гривень. Але наразі місячна вартість газу стала нижчою приблизно на 3,5 гривні порівняно з попереднім місяцем. Так чи інакше, понад 98% побутових споживачів отримують блакитне паливо через Нафтогаз і, відповідно, платять йому за фіксованим тарифом 7,96 за кубометр. Але нагадаю, бо це важливо, жодна компанія не має права свавільно, без вашого бажання перевести вас з річного тарифу на місячний. Втім, приводу розслабитись, на жаль, поки що немає. Цьогоріч у Нафтогаза надзвичайні складнощі із закупівлям блакитного палива, що виникли через брак коштів. І тому компанія надзвичайно закручує гайки своїм клієнтам, тобто нам з вами. І якщо ви звикли думати, що відключення загрожує лише тим, хто накопичив величезні борги за опалення, тепер можете про це забути, адже нові правила постачання газу стали набагато суворішими. Якщо ви навіть трохи прострочили платіж, оператор цілком може вас відключити за заборгованість за один місяць. І розмір боргу при цьому не має жодного значення. Нафтогаз попередив, що може почати процедуру відключення, якщо борг не сплачений протягом, увага, 10 днів після встановленого терміну оплати. І це може бути навіть 40-50 гривень.
Зрозуміло, що таке може статися навіть посеред опалювального сезону, ну, щоб додати гостроти відчуттів, щоб не засумувати раптом довгими зимовими вечорами. І ще одне, наголошу, що особливо ризикують ті, хто ігнорує рахунки за розподіл газу та сприймає їх другорядними. Адже самі ці квитанції стають причиною більшості відключень у регіонах. Наприклад, на Тернопільщині є кілька випадків, коли люди залишилися без газу через невеличкий борг саме за розподіл газу. Але пам'ятайте, будь ласка, що просто так прийти та відключити вам газ комунальники не мають права. Адвокат Юрій Айвазян попередив, що за правилами постачання природного газу споживач має отримати попередження у письмовій формі, це обов'язково, не менш як за 10 днів до припинення газопостачання. І воно має містити підставу для припинення постачання, суму боргу, якщо він є, а також дату запланованого відключення. Впевнена, що майже всі це знають, але все ж таки нагадаю терміни оплати газовикам. За розподіл газу щомісяця включно до 20 числа. За постачання газу до 25 числа наступного місяця, це якщо у вас базова річна пропозиція. Якщо ви все ж таки зіткнулись з відключенням газу, варто діяти швидко. Насамперед необхідно повністю погасити абсолютно всю заборгованість до копійки. Також, крім основного боргу, вам доведеться сплатити за роботи з відключення і повторного підключення, а також штрафи, якщо вони у вас є. І це може бути значна сума. У середньому по Україні вартість повторного підключення може обійтись вам від 600 до 1500 гривень, а в деяких випадках навіть вище. Тут все залежить від регіону та конкретних обставин. Буває, що виникають додаткові витрати, наприклад, за перевірку газового обладнання або оформлення документів. Якщо ж ви не можете відразу повністю закрити борг, треба скласти договір про його реструктуризацію. І тільки після цього можна подавати до вашого оператора заяву на повторне підключення. А якщо ви маєте право на соціальну допомогу, то нагадаю, що відтепер всі повноваження надані пенсійному фонду. І ось тут ми розповідали, як тепер відбуватиметься її призначення. І ще один момент.
не менш важливий. Якщо ви отримуєте субсидію, пам'ятайте, що вона може покрити тільки соціальну норму, що визначена урядом постановою номер 143 від 23 лютого 2019 року. Оскільки житлова норма складає 13,65 квадратних метра на одну людину, плюс додатково 35,22 квадратних метра на домогосподарство, можна розрахувати, що для родини з 4 людей це становить 89-82 квадратних метри. Тоді, наприклад, якщо вони газом обігрівають оселю, мають газову плиту та газовий водонагрівач, їх норма буде такою. Для опалення будинку 4 кубометри газу на квадратний метр площі, тобто 359 кубів газу. Для готування їжі та нагріву води норма становить 10,5 кубометри на людину щомісячно, і це виходить 42 кубометри газу. А загалом для такої родини нормативне споживання природного газу складає 401 кубометр за опалювальний місяць. Отже, якщо родина витратить більше, то все, що було спожите понад 401 куба, доведеться оплатити самостійно, адже на ці обсяги субсидія не розповсюджується. Тож резюмуємо. Відтепер неважливо, яким є розмір боргу за газ. Важливо, чи є порушення граничних термінів оплати. Надважливо, чи не ігнорує споживач попередження про відключення. Тому будьте уважними, адже від цього залежить не тільки ваш комфорт, а ще й ваші гроші. І бережіть себе та своїх близьких.